308 дерби по счету. Slaviapraha против Спарты.
Наразі знаходжуся в ЗСУ. Області чемпіонат, потім аматорський, і потім перша ліга, друга і прем'єр-ліга України. Вони зовсім другу картинку показують, розказують, ніж наші ЗМІ або ще всякі. Виїзний сектор теж, я так зауважив, цікавий, великий.
Цікавий. І слава Україні!
From Ukraine, from Ukraine.
Ну что ж, у нас 308 дерби по счету. Slaviapraha против Спарты. Очень горячо. Еще за 40 минут до матча тут уже север трибуна была забита. Будет сегодня много перформансов. В гостях у нас сегодня прикольный друг с Украины, военный. Пообщаемся в перерыве обязательно. Ну, в общем, погнали!
Так, всім привіт. У нас 308 дербі Славія проти Спарти. В мене з України приїхав гість, воєнний чоловік, так сказати, має зв'язок з армією. Приїхав в відпустку. Зараз ми дізнаємося, що це за фанат, звідкіля він, який клуб представляє і як йому сьогодні враження від сьогоднішнього дербі. Давай, розказуй, хто ти є.
Враження дуже-дуже-дуже хороші. Давно я на такому не був, тому що останній раз я був на збірну, їздив на Євро перед війною в Румунію, в Бухарест. Після того все вже футбол вже закінчився, так.
Закінчився.
Почалася війна. Після місяця війни я пішов служити в ЗСУ. Наразі знаходжуся в ЗСУ по сьогоднішній день. Надали мені зараз відпустку на 15 діб з виїздом за кордон до рідні. От.
Який клуб представляєш в Україні?
В Україні представляє клуб ФК МИНАЙ. Це, ну, можна сказати, з Uzhhorod, але це ФК МИНАЙ, це як пригород Uzhhorod. Це ФК МИНАЙ. Я починав за нього, ну, я і мої друзі починали вболівати за нього ще із Чемпіонату Ужгорода, із чемпіонату міста.
Угу. Це аматорська ліга, так? Чи була? Ні?
Ні, це ще чемпіонат міста, потім там області чемпіонат, потім аматорський, і потім перша ліга, друга і прем'єр-ліга України. Так, вони такий путь пройшли десь років за 5.
Тож, ти пройшов весь путь з командою, так? З початку її існування, так?
Да, так. Ми з другом, у мене є друг Борзий, привіт. Він пойме, хто це. Ми з ним все на футбол. Ну, типа, нам завжди цікавий був футбол. Грають в чемпіонат города. Вони тоді вигравали все.
Угу.
Типу, ми ходили просто дивитися, бо нам було цікаво. Потім там почали чемпіонат області, ми теж, потім почалась перша ліга, потім побудували стадіон Минай Арена.
А до Миная ти не за кого не вболівав?
Ну, щоб так, аж ні.
Угу.
Так, ну, типу, я за збірною катав. В основному.
Ну, збірну не беремо зараз в счет, то я більш про клубний футбол.
Да. Про клубний, ну, типу, я вболівав, їздив в Одесу у 2017 році за Шахтер, за Шахту їздив в Одесу, тоді був суперкубок, фінал.
Угу. Угу.
Ми їздили так же само з Борзом, він вболівав за Динамо, я за Шахтер. Ми приїхали разом, він пішов на сектор Динамо, да, Динаміків, я пішов на сектор Шахтера.
Сектор динаміків, так?
Але потім ми йшли разом, типа, хуєсосили один одного. Люди всі були в шоці, що я йду з Динаміком разом. Але ми друзі вже багато років, так що, типу, для нас це було норм, але люди, які йшли, типу, із стадіка всі були в шоці.
Багато років, так?
<laughs> Чому так? <laughs> Тоді, кстати, Шахта виграла 1-0 суперкубок.
Круто, круто.
А ти десь половину другого тайму, да, будеш виходити?
Десь минут 20 ще потусую. Ага.
А, курва! <laughs> Курва Спарта! Заїбала? <laughs>
Розказуй, як у вас взагалі двіжуха в Минаї розвивалась, ти брав участь у ультрі, так, вашій місцевій.
Да. Ми так.
Як до війни все у вас йшло і на що можна було розчитувати по кількості людей?
Ну, диви, до прем'єр-ліги ми ходили, типу, якоби просто вболівати.
Угу.
Типа, ультра там була така невеличка. Типу, ультра була, але ми до неї участі, ну, якоби ми за нею слідкували, але прямої участі не брали. Потім, коли вже вони вийшли у прем'єр-лігу, ми з Борзем пішли на ультру, познайомилися там ще з засновником, скажімо так. Ну, не скажімо так, а засновники це Рома і Вітя. Вітя зараз знаходиться на передовій.
Угу.
Вітя знаходиться на передовій. Рома, він пожежник. Він в МЧС.
МЧС, так.
Да? МЧС. Він в МЧС зараз проходить службу, Вітя на передовій. Я проходжу службу ЗСУ.
І, ну, і коротше, ми туди з ними сконтактувалися, раз прийшли просто на сектор, ну ми, типу, не фанатіли, просто подивилися раз, другий раз, потім сконтактувалися, уже більш так серйозно, підтягнули теж своїх друзів, знайомих, типу, вже потім вже пішла піро, це все. Було
Скільки вас було по кількості людей, ну, таких активних фанатів?
активних це десь людей, так скажемо, 25-30.
Ну, для вашого міста то нормально, добре, так?
Це дуже добре. Це дуже, тому що перед тим була Говерла, перед тим було ОСК Закарпаття, потім Говерла.
Угу.
Потім Говерла закінчила своє існування, потім через деякий період взявся Минай. Знаєш, і людині важко, типу, переформуватися, типу, з одної команди на другу, на другу.
Так.
Був ФК Uzhhorod, були люди оттуда, приходили до нас.
Зрозумів тебе. А у вас якась була файт-двіжуха? Чи це тільки могло зародитися?
Ні, файт не було. Файт не було, тому що ми лише десь 1,5-2 роки до війни, як це все заснували, розвивали.
Зрозумів. Ну так, команда молода і...
Так, типу, заснували, розвивали, закликали, типу, людей, друзів, знайомих, близьких, всіх. Приходили, було цікаво всім. Потім там піро почалося, всім теж було цікаво. Там, придумали нові кричалки всі вислови, це все. Було дуже цікаво. З'їздили були на рух, на рух у Львів. Типу, до речі, тоді нас з'їздило десь чоловік так 18-20. Теж було цікаво, молоді хлопці.
Угу.
Но так як у руха немає своєї двіжухи, то ми там чуть <laughs> покуролесились, так скажем.
Зрозумів.
<laughs> Да, таке, ну, і, ну, нічого, там пацанів, типу, своїх зустріли, провели, потім після матчу, типу, попалили чуть.
З Кузьмотою, так?
<laughs>
58. Minuta utkání. První gól Slavie, střelená číslem 15, Stav utkání 1.
Ти зараз в мирній, так сказати, країні в Чехії приїхав.
Так.
Ми знаходимося зараз з тобою на дербі, такому значному для цієї країни. Як взагалі твої враження, як тобі от перестроїтися зараз? Так, ти приїхав з України, де йде активна фаза війни. Як тобі психологічно от зараз тут знаходитись, так? Ну і твої враження від сьогоднішнього дербі.
Дивись, щодо війни, типу, є таке, типа, роздраження. Мене зараз роздражає велика кількість людей і голосних людей. Типу, я таке, типу, агресивний став до людей більше. А щодо футбола, це дуже атмосферно. Дуже, прям дуже.
Можете побачити. <laughs>
Це дуже, це мені таке подобається. Я би хотів, щоб у нас в Ужгороді таке розвивалось. Але щоб воно розвивалося, треба не лише, щоб фанати цього хотіли, а і ще, щоб хотів клуб, щоб хотів город, щоб всі люди хотіли це робити. Тому що коли образно приїжджає Динамо, Шахтер, там збирається 10 тисяч образно, так?
Угу. Так.
А коли приїжджає якийсь там Рух або, ну, я не знаю, такі, типу, команди-аутсайдери, не такі на загальний популяр України, це тоді збирається там 1000 людей, дві, півтори, ну, і це рахується добре. А коли приїжджає Динамо там, або Шахтер там, чи ще якісь топові команди України, тоді там 10 тисяч збирається, там 12, 8, ну, коли як.
Ну так.
І ще залежить, до речі, від погоди. Якщо погода хороша, то люди йдуть.
Ну так.
Якщо погода погана, то, типу, наша нам ця команда?
Як ти думаєш, коли закінчиться війна, вона ну, коли та закінчиться, які перспективи вашої команди, вашого руху?
Коли закінчиться війна, це дуже хороше питання, але я думаю, що
Надовго.
це надовго і це дуже складне питання, і дуже-дуже важко сказати, що буде в майбутньому із-за цієї війни. Там, що сьогодні буде, що там через півроку, через рік.
Чи буде взагалі спонсорство клубів, так?
Тому що хлопці, які на передовій, я з ними спілкуюсь, вони зовсім другу картинку показують, розказують, ніж наші ЗМІ або ще всякі різні там соцмережі туди-сюди.
Угу. Не все так гарно, як хотілося би, так?
Так. Не все так гарно, як показують вони в ЗМІ, ну, блогери і тому подібне, так.
Я зрозумів, блогери і тому подібне, так?
А щодо розвитку футболу, зараз є друг Вітя, який знаходиться на передовій.
Угу.
То, скажімо так, він засновник цього руху.
Все буде залежати від нього.
Все дуже буде залежати від нього, тому що зараз десь колись у нас виходить вийти, подивитись футбол, але ми не фанатіємо, нічого не робимо. Нічого не робимо, того, що одні фанати тут, одні там, одні ще десь. І дуже важко сказати.
Зрозумів, так.
Але я надіюсь, що по закінченню війни і ми будемо розвивати наш рух, повернуться наші хлопці з передової. Це Вітя, Макс, Рома, який в МЧС, і ще багато хлопців, яких я не буду зараз перераховувати всіх.
Дай Бог, дай Бог. Ну і твої враження від сьогоднішнього дербі, що тобі сподобалось сьогодні?
Дуже-дуже сподобалось Піро. Це моє любиме. <laughs>
Перформанси Піро я приложу в цьому відосі.
Так. Перформанси Піро дуже... Уболівальники дуже голосні. Стадіон такий компактний. Не є великий, але дуже компактний. Люди такі заряжені на цей матч, скажімо так. <laughs> Тому що це 308 дербі. Виїзний сектор теж, я так зауважив, цікавий, великий.
Цікавий, так?
І, ну, типу, дуже-дуже-дуже.
Що ж, дякую тобі за таке коротеньке інтерв'ю, бо нас строки піджимають. Надіюсь, що ми з тобою ще зустрінемось, ще в більш, так сказати, спокійній обстановці поспілкуємось.
Надіюсь. <laughs>
Може, приїду в Минай, і ти мені проведеш екскурсію, так.
Так.
Тому желаю тобі тільки найкращого здоров'я, ну і щоб наші вороги не скоріше всі здохли.
І ще одне, що є Вітя, про якого я розмовляв, він зараз на передовій. Ми залишимо під цим відео його реквізити.
Так.
Він зараз потребує нашу допомогу фінансову, щоб забезпечити більш захисту для свого підрозділу. Це є автомобіль, це є захист людини, це є бронежилети, це є різна амуніція. І будемо дуже вдячні, якщо ви допоможете нам.
Що ж, під цим відео лайк, комент від вас, ну і реквізити, які ми прикріпимо в коментарі. І слава Україні!
From Ukraine, from Ukraine.
Yep, дякую.
Свобода!
Ну що ж, надіюсь, вам сподобалось це відео. Таке, я не дуже запарювався сьогодні зі зйомкою, але зняв все найцікавіше, що сьогодні було. Ми, як завжди, вимушені покинути стадіон на пару хвилин раніше, бо у нас мала дитина, так сказати, всі, я думаю, зрозуміють. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. У нас сьогодні був цікавий гість. Надіюсь, ми з ним ще поспілкуємось більш детальніше і візьмемо забагато часу для цього. До наступних зустрічей. Ваш відеоблог очима одеського фаната.
Всім привіт! Як ви вже могли бачити у цьому випуску, наш співрозмовник хоче допомогти своєму другові, який рубиться з початку війни в Україні на передовій і кромсить наших з вами ворогів. Це Липський Віктор з позивним Херсон, який зараз є бійцем 68-го окремого батальйону ТРО. В минулому був навколофутбольній фірмі Red Fox Херсон, а також є фанатом і ультрасом Миная. Тож хлопці відкрили банку для допомоги його підрозділу. Будемо вдячні за будь-який внесок. А найбільший донат хлопці винагородять оцією футболкою клубу Миная, яку зараз ви бачите на екрані. І також вона буде підписана діючими футболістами Миная. Тож не зволікайте, робіть ваші ставки, найбільше донати присилайте у мене в ЛЦФ. Ця футболка буде розігруватися з банкою на моїй страниці в інстаграмі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.